Віртуальний бізнес розвивається із надзвичайною швидкістю. І всі ми шукаємо можливості додаткового прибутку. Ця інформація для тих, хто має власний бізнес або здійснює послуги на фізичному рівні і зараз бажає дізнатися, як заробляти своєю справою через інтернет. Я розкажу про те, що, на мою думку, потрібно для швидкого старту власного бізнесу онлайн, а конкретно про стратегію розвитку, засновану на довірі. Перше. Назва бренда. Це власне ім'я та прізвище або назва компанії, що викликає довіру. Тому псевдоніми недоречні. Тільки достовірні дані викликають довіру потенційних клієнтів. Якщо компанія вже має коло користувачів послуг на фізичному рівні та її назву знають постійні клієнти, бажано продовжувати використовувати цю ж саму назву бренда і в інтернеті. Якщо як такої назви у компанії не було, наприклад, у компанії з доставки води або будівельної бригади, то має сенс обрати просту для запам'ятовування і зрозумілу назву, так, щоб за назвою бренда можна було легко зрозуміти вид діяльності компанії. Друге. Сторінка послуг. Необхідна інтернет-платформа, яка буде представляти компанію або фахівця в мережі. Я рекомендую починаючим підприємцям виключно сторінки в соціальних мережах. Власний сайт потребує професійного адміністрування. І це вже має сенс, коли є аудиторія постійних клієнтів, є бюджет на утримання сайту та просування. Сайт, як і замовлення реклами, це необхідність для великих брендів, для початківців це додаткові витрати. Для старту однієї сторінки достатньо, якщо вона вдало оформлена. Третє. Оформлення сторінки.
На сторінці має бути найкоротшим чином вказано, хто ви і які послуги надаєте. Ця інформація має бути на початку сторінки, це може бути відеозвернення або текстовий блок. Головне – знати, на яку платоспроможну аудиторію розрахований ваш бізнес або сфера ваших послуг. Наприклад, якщо працюєте із дітьми, то ваша аудиторія – це батьки. І ваша сторінка повинна відповідати уподобанням та очікуванням батьків. Універсально для всіх видів діяльності виграшним є створення за рахунок дизайну, фотопрофіля та інших зображень безпечного, позитивного віртуального простору, що викликає довіру. Четверте. Власна історія. Далі для встановлення довіри із клієнтами ви можете розказати свою історію, яка пояснює, чому ви займаєтесь саме цим бізнесом і чому це для вас важливо. П'яте. Відгуки та результати. Далі на сторінці має бути інформація про результати вашої діяльності. Незалежно від формату – фото, відео, аудіо, тексти, як вам подобається і як вам легше відтворити. На сторінці мають бути відгуки ваших клієнтів про вашу роботу і демонстрація результатів вашої роботи. Шосте. Оновлювання сторінки та постинг. Із тою частотою, що вас не виснажує. Бажано періодично робити пости. Зміст постів має відповідати поточним потребам вашої потенційної аудиторії або має створювати позитивний настрій чи гарний стан душі для аудиторії. Щоб соціальна мережа почала просувати ваші пости, пости мають відповідати запитам та бажанням аудиторії соціальних мереж. Коли автор постів робить пости для себе із бажанням привернути до себе увагу або заробити на аудиторії, це відштовхує на підсвідомому рівні і призводить або до відсутності клієнтів, або до швидкого зльоту та не менш швидкого та болісного падіння із подальшою втратою репутації.
Тільки бажання робити пости для аудиторії, бажання за рахунок постінгу допомогти аудиторії вирішувати їх поточні проблеми призводить до збільшення кола клієнтів. А гроші – це побічний продукт надання якісних послуг. І ціна на послуги росте від попиту на фахівця. Сьоме. Справжність та щирість. Що відштовхує потенційних клієнтів? Перше. Самосхвалення усіх форм. Друге. Критика або негативні відгуки про колег або будь-кого іншого. За 18 років я багато передивилась життєвих прикладів, як дорого в довгостроковій перспективі коштувало кожне негативне слово, сказане на адресу інших тим, хто працював у мережі поруч зі мною. Тому, якщо я щось і говорю, то тільки те гарне, що насправді існує. Третє, що відштовхує потенційних клієнтів, це будь-яка недостовірність. І тільки найбільш правдиве самовираження привертає виправдану увагу та допомагає побудувати довіру. Ще один момент. Швидкий старт – це ще не швидкий заробіток. Тому, якщо ви знаєте когось, хто вже має інтернет-аудиторію і може дати вам рекомендацію або порекомендувати вас, це буде гарно. Я також можу дати вам відгук або рекомендувати ваші послуги, якщо ви дійсно бажаєте та можете допомагати іншим, і ми з вами маємо спільні переконання та вірування і зможемо довіряти один одному. Наостанок, вкотре хочу звернути увагу на те, що довіра – головне в укладенні угоди, у продажу товарів або послуг та для повторного звернення. Довіра – основа усіх відносин. І той, хто викликає довіру, в усі часи буде затребуваним.